Пані Ірино, що робити українцеві, який не знає української мови? Він не має права вважати себе українцем?
Слухайте, купити собі розмовник та й вивчити українську мову. Або купити собі компас, аби йому компас показав, в якій він країні проживає.
Пане Єгоре, ви етнічний росіянин, але вже достатньо довгий час живете в Україні, виховуєте дітей, вони українці. Ким ви себе відчуваєте? Ким ви себе вважаєте тут?
Я справді народився, виріс в Росії. До 18 років був такий махровий москаль, який вважав, що це випадкова держава, яка є молодшим братом і має пошвидше приєднатися до старшого. А тепер я говорю українською з дружиною, я говорю українською з дітьми, я люблю цю країну, я відчуваю її своєю, я вважаю себе українцем. І коли я собі ставив запитання, як я так міг змінитися, я весь час все списував на своє кубанське коріння, бо я народився в Краснодарі. А подивившися фільм Іларіона, я зрозумів, що українські жінки 45 тисяч років тренують супертехнологію. Та? Вони вибирають гарних хлопців, забирають їх собі на територію, оселяють. І, звісно, проти такої майстерності ти нічого не можеш зробити, тим більше встояти. А якщо говорити серйозно, в мене інша думка виникла. Якщо ми тут так довго живемо, друзі, давайте швидше зробимо гарну українську державу.
Пані Ірино, що записати в паспорт Єгорові?
Хочу наголосити на тому, що межі нашої держави – це межі нашого язика, себто межі нашої мови. То пан Соболєв прийняв нашу мову і нашу культуру, і він має визначити сам, що він собі запише.
Він і наших жінок прийняв, і прекрасних, прекрасних дітей українців виховує.
Це ви його питайте. Це ви не мене питайте, ви питайте його.
Олеже, навпаки, навпаки.
Не треба з хворої голови перекладати на здорову. Кожен має визначити для себе, з ким він і хто він. Я сподіваюся, що українська культура полонила пана Соболєва так, як римлян полонила грецька культура. Так само і в Україні ці люди інших етносів, які приходять до нас, стають полоненими нашої культури, нашої мови і нашої історії.